Вітаю всіх! Давайте так. Я беру колоду Ленорман. Ви бачите, що відбувається? Вибір ще не зроблено. Нас чекає вибір. У нас мінімум два варіанти розвитку подій. Ленорманом я роблю. Який ймовірний розвиток подій щодо кінця війни в Україні? Який ймовірний розвиток подій до кінця року, який передуватиме кінцю війни? Ймовірний розвиток подій покажіть. Щодо кінця війни в Україні. До кінця 2025 року. Який? Покажіть. Ось інформація, ключ, вихід. Далі. Думки, вивчення ситуації. Швидко. Це буде досить швидко. Дивіться, вихід буде зроблено дуже швидко. І на тему це буде колективна робота. Так, а ну покажіть мені цей вихід. Що ви? Не розумію, подарунки. Угу. Угода приємна. Результат буде. Угу. Важко. Ну, це успіх. Риби завжди, якір, стабільність. Вийдемо на стабільний результат, любі мої. Дивіться, те, що показує мені Ленорман, буде швидко прийнято рішення з урахуванням всього, що відбувається. Навіть Ленорман ще не бачить ось кінець, яке воно буде. Багато чуток буде. Дивіться, з цієї карти. Реагуємо на те, що, ну, навіть менше на що думаємо, мабуть, так скажу. Ситуація буде швидко вирішена. Раз і все, швидко. Були такі розклади, що ми отримаємо результат дуже швидко. Коса — це швидка карта. Раз і зробили, раз і побачили. Вони з урахуванням всього знайдуть вихід. Майте на увазі таке. Поки така картина. В принципі, не така й погана.